Через повномасштабну війну опалювальний період дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років – один з найскладніших в історії незалежної України. У зв'язку із руйнуванням Кременчуцької ТЕЦ Полтаватеплоенерго було визначено виконавцем послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води для споживачів лівобережної частини Кременчука. Нагадаємо, що в наше місто полтавське підприємство зайшло зі своїм тарифом.
Полтаватеплоенерго не звернулося до уповноваженого органу Полтавської обласної ради з ініціативою щодо встановлення тарифів для споживачів у місті Кременчуці та без погодження органу місцевого самоврядування застосувало двоставковий тариф, розмір якого значно перевищує рівень тарифу, що діяв для наших споживачів станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року.
Натомість ка пе «Теплоенерго», що є виконавцем послуги з постачання теплової енергії для мешканців правобережної частини міста, залишило тарифи без змін, а саме на рівні тарифів, які діяли до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Звісно, багатьох городян обурив такий стан справ, адже населення лівобережжя має сплачувати за тепло більше, ніж інші.
Ви знаєте, до департаменту житлово-комунального господарства за весь опалювальний період надходило безліч скарг та звернень мешканців з проханням посприяти у вирішенні питання щодо несправедливого нарахування плати за опалення Полтаватеплоенерго. Ще до початку опалювального періоду почалася робота по врегулюванню цього питання. Спочатку намагалися вирішити його в правовому руслі безпосередньо з виконавцями, а саме Полтаватеплоенерго. Потім перейшли до врегулювання питання у судовому порядку.
У зв'язку з тим, що Полтаватеплоенерго застосовує для мешканців лівобережної частини міста свій незаконний тариф, який суперечить вимогам президента України про мораторій на підвищення тарифів, пересічний кременчужанин, який є власником одно-двокімнатної квартири, переплатить на п'ять-шість тисяч гривень за рік більше, ніж це було б у разі дотримання Полтаватеплоенерго норм чинного законодавства.